Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, де вона народилась. Це її маленька батьківщина. Скажіть, як називається наша батьківщина? Так, це Україна. А хто ми з вами за національністю? Ми українці. Сьогодні до нас завітали гості. Це Оленка і Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка, вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Діти, подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий, національний. Розгляньте, у що одягнений наш Тарасик. У штани шаровари, сорочку вишиванку, чоботи червоні і поясом підперезаний. А в що одягнена Оленка? Сорочку вишиванку, спідничку, фартушок, чоботи червоні і віночок в неї гарний на голові. Чи помітили ви, який спільний одяг є у Тарасика і у Оленки? Так, вірно, діти, це сорочка-вишиванка. У Оленки жіноча вишиванка, а у Тарасика чоловіча вишиванка. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи відганяють злих духів. Вишиванка оберігала людину від зла, від бід, від лиха, від хвороб і дарувала їй здоров'я.
Український народ завжди шанував вишиванку. Її зберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Чоловіча і жіноча вишиванка відрізняються. Чоловікові, воїнові, потрібен був захист, щоб захищав його тіло, і тому візерунок вишивали в області серця або сонячного сплетіння, на грудях та горловині. А жіночу вишиванку більше прикрашали рукава, щоб захистити руки господині, майстрині. Кожна вишиванка має свій неповторний, особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Це може бути і геометричний візерунок, може бути рослинний, а може виконуватися в різних кольорах. Для кожного регіону нашої країни властиві свої візерунки. Малята, а зараз пропоную пограти в гру «Кольори вишиванки». Як ви гадаєте, який колір у вишиванці символізує енергію вогню і надає життєвої сили? Так, вірно, червоний колір. А який колір у вишиванці символізує стихію води і оберігає від хвороб? Молодці! Блакитний колір або синій. А який колір у вишиванці символізує сонце, його тепло, енергію? Так, жовтий колір. А який колір у вишиванці символізує весну, молодість? Як ви думаєте? Так, зелений. А зараз, малята, пропоную вам на основі карток описати вишиванку. Вишиванка яка? Українська. Вишиванка яка? Жіноча. Вишиванка кольорова. Вишиванка святкова.
Вишиванка квітчаста. Малята, ви знаєте, що сьогодні не дарма в нас заняття присвячено вишиванці. Адже в нас сьогодні в Україні святкують свято Дня вишиванки. І Україна наша перетворюється на справжній квітучий сад з вишиванок. В цей день цілі родини, організації, освітні заклади вдягають вишиванку. Тож і вам сьогодні пропоную долучитися до цього свята, одягнути вишиванку. Давайте будемо берегти наші традиції. З Днем вишиванки вас, малята, і всіх ваших рідних. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!